Вітання, Україна, місто Бахмут, 7 грудня. Друзі, оперативна ситуація в місті Бахмут стабільна, напружена. Вчора вночі і вдень тривають бої тяжкі, штурми, намагання ворога просунутися до міста. Але лінія оборони стоїть, лінія оборони тримається. Незважаючи на колосальні втрати, ворог намагається залізти в місто. Але наразі лінія оборони стоїть. Друзі, вчора було дещо трошки емоційне відео, але слухаємо уважно. У Збройних силах є забезпечення, є це. Питання було стояло про БПЛА, в частності про Мавіки. Якщо є можливість, вверху шапка профілю Instagram, там нашого волонтера, допомагаємо. Але по БПЛА є потреба в Збройних силах багатьом підрозділам. Є у нас професор БПЛА Мадяр, він теж є в TikTok і веде сторінку. Якщо є можливість, допомагайте йому, він, ну, допомагає багатьом підрозділам і саме з БПЛА. Тому не хвилюйтеся, у нас доста є озброєння і забезпечення. Питання стояло в допомозі по БПЛА, тому що централізовано їх чомусь не закупили і все йде тільки через волонтерку. А за місто не хвилюйтеся, в місті стоять наші підрозділи. Місто звільняти не треба, так як місто під контролем Збройних сил. Ці інформаційні вкиди не потрібні. Тож, друзі, не хвилюйтеся, Бахмут стоїть, Бахмут тримається, місто під контролем Збройних сил. Брат Вурдалака. Сьогодні, да, трошки були у нас неприємності, кум. Нехороші, їх не люди, як назвати, покушалися, було декілька проходів саме по нашій позиції, але дякувати Богу, все добре. Всі козаки на своїх місцях, всі тримають позиції. Що тримаємо стрій, друзі, все буде Україна.